Цієї пори року в селі Санта-Клауса на півночі Фінляндії світає лише об 11 ранку. Але це не заважає ельфам і Санті готуватися до Різдва. І справ залишилося зовсім небагато.
Підготування до Різдва йде дуже добре, бо ельфи постійно працюють. Вони дуже вмілі, працьовиті та багато встигають. У них багато роботи з подарунками. Вони дресирують оленів, і ми відполірували носа Рудольфа. Це обов'язково треба зробити до Різдва.
Санта вже вивчив список слухняних і неслухняних і тепер знає, як поводилися діти цього року.
Гадаю, переважно вони були досить добрими майже весь час, і цього достатньо. Я завжди кажу, якщо ви намагаєтеся щосили, цього достатньо.
У село Санти щороку приїжджає понад 700 тисяч гостей з усього світу. Особливо багато мандрівників узимку. Тут усе надихає перейнятися святковим настроєм.
Важко не відчути атмосферу Різдва, бо тут Різдво скрізь. Просто подивіться навколо: сніг, вогні, ельфи, Санта-Клаус. Тож усе просто чудово та чарівно. Це просто чарівно. Потрапляючи сюди, опиняєшся в країні Санта-Клауса.
Щороку поштове відділення Санти отримує понад півмільйона листів. У пікові періоди протягом дня їх приходить до 30 тисяч. Кореспонденцію спочатку читають ельфи. Вони ж готують подарунки.
Завжди популярні такі подарунки, як конструктори Лего та книги, але в наші дні, звичайно, популярні й телефони, ноутбуки тощо.
Майже всі подарунки вже запаковані, а Санта підготував традиційне різдвяне послання.
Сподіваюся, ми всі пам'ятатимемо, що в нас один світ, один спільний дім. І також сподіваюся, що цього Різдва ми на хвилинку замислимося про те, як це свято може нас зблизити, як нам разом жити в мирі на всій планеті. Тому скажу: щасливого та мирного Різдва.
До свята залишаються лічені дні, і Санта, не гаючи часу, виїжджає в ліс на оленях, щоби підготувати їх до навколосвітньої подорожі.